Привіт! Сьогодні говоритиму про одяг, який має силу. І не лише естетично, але й психологічно. Про вишиванку. Чи носите ви вишиванку? Чи, можливо, у вас є улюблена ваша вишиванка? Отже, я, Світлана Харченко, психолог, психотерапевт, хочу сьогодні поговорити і поділитися, як вишиванка може бути більше, ніж одяг. Вишиванка найперше сприймається мною як символ моєї національної ідентичності. Це зв'язок із моїми предками, це зв'язок з тим ресурсом, який закладений в моїх коренях. І це, можливо, також про якісь страждання і якусь травму, яка теж є присутня у моїх коренях. Вишиванка – це також про зцілення моєї ідентичності. У ній закладено дуже багато символізму. Символ – це код нації. Згадую, коли у дві тисячі чотирнадцятому відбулося от вторгнення росіян на українські землі, то це був перший для мене момент мого зцілення моєї ідентичності. Пригадую, що в цей час для мене вишиванка вже набула нового значення. Вона була як символом, гордістю моєї приналежності до мого народу. Для мене, як для психолога, вишиванка дуже символічна. Багато символів, які відображають внутрішній світ людини. Наприклад, вишиванка може відображати тіло матері. Згадайте, як ви себе почуваєте, коли вдягаєте вишиванку. Що відбувається з вами, як ви йдете, яким виглядає для вас світ, ви в цьому світі. Коли я вдягаю цю вишиванку, це спогад про мою, скажімо, двоюрідну бабусю. Це вишиванку вишивала моя тітка, але це вже не тітка, а рідна сестра моєї бабусі. І її життя було присвячене саме цій справі. Вона з малих літ, там десь з дванадцяти років, займалася тільки виключно цим вишиттям. І коли я приходила до неї в гості, то не було куточка, де не було би вишивки.
І я дуже захоплювалася цими вишивками. Коли я вдягаю цю вишиту сорочку, то згадую її, згадую її цю пасію у вишиванці, так, і м- якось так наповнююся, наповнююся ресурсом, зв'язком з своїми предками через ці символи. Там, наприклад, якщо кажуть, там е, якась ружа е, вишита, то це символ жіночості, хрестик – це захист, охорона. І різні символи, які говорять про е, саме вишивку нашу українську. І коли я вдягаю цю сорочку, то так якби привласнюю, так, або з'єднуюся із е, силою свого роду, із тими символами, які дають мені е, жити, бути саме в ідентичності українки. Е, і цю сорочку я так випросила в тої тітки, <laughs> бо дуже вона мені сподобалася. Кожен раз, коли я вдягаю, то так себе почуваю дуже, знаєте, так природньо українкою. <laughs> Природньо українкою, згадую про свої корені. Ну і так само додає настрою мені ця вишита сорочка. Так поділюся, зранку сьогодні погода не для вишиванок, ну дуже-дуже така похмура і холодна. І я не планувала вдягати цю вишиванку. І мене дуже збадьорив і змотивував один чоловік зранку, який прийшов в басейн, <laughs> в басейн поплавати і прийшов в вишиванці. Так? І я як побачила цього чоловіка в вишиванці в басейні, то зрозуміла, що ніяка погода мені не перешкодить вдягнути цю вишиванку і, ну, в цей день так якось пережити в такому бадьорому, гарному настрої, попри все, свою ідентичність українки. І разом із такими ресурсними пережиттями вишиванки для людини можуть приходити і болісні якісь чи спогади, чи пережиття. Пригадую, коли я перебувала певний час після вторгнення Росії в Україну, після початку війни, це вже з двадцять другого року в Польщі. Певний час я проживала там десь близько півтора року, як тимчасово переселена особа, і був день вишиванки. Та.
Якраз там я перебувала, мала з собою вишиванку, і в мене таке було, знаєте, пережиття і враження, що коли я вдягну цю вишиванку, то не тільки я буду в вишиванці, будуть інші українці, які там проживали. І так нас, ну, ми відчуємо один одного, нас буде багато, та? Якось переживу більше свою е, ідентичність українки. І на мій превеликий е, смуток і розчарування, чи як можна так сказати, я була одна. У мене були очікування, що е, хоча б місцеве населення буде звертати увагу, розпитувати, так, що захоплюватися цими візерунками. М-м. Не було зовсім ніякої реакції ні в кого, жодної людини. Так, і я переживала цей день, ну, не скажу, що дуже смутно, але було так сумно мені, так, на самоті е, переживати свою, е, свою ідентичність українки в чужині. І, можливо, і вам приходилося з таким зустрічатися. І це теж нормально. Нормально, коли ми від'єднані від е, нашої країни, від нашої землі, десь проживаємо е, якісь свої національні, традиційні свята, то нам стає сумно. Ми згадуємо е, втрати, ми згадуємо біль наш. Це теж нормально. І запрошую вас так на завершення зупинитися і просто подумати, пороздумувати, як я переживаю е, свою ідентичність, як я, наприклад, переживаю е, ідентичність українка, українки, українця, коли я вдягаю вишиванку. Е, яка історія моєї вишиванки? Звідки вона у мене? Як з'явилася? Що я відчуваю, коли торкаюся, коли одягаю її? І буду рада, якщо ви вже до цього моменту додивилися це відео, <laughs> рада буду вашим коментарям, якимось запитанням. Так? Підписуйтесь на канал, на якому знайшли це відео. І на завершення хочу так зробити для вас такий подаруночок, провести таку коротеньку вправу психологічну, яка, можливо, для декого допоможе з'єднатися, в кого є ще такі якісь певні проблеми із власною ідентичністю. Отже, зараз можете присісти, так, сісти так собі зручно, можете закрити очі, так, вдихнути і видихнути, і уявити собі, що ви зараз одягнені у вишиванку.
Можливо, це вже не день вишиванки, а просто звичайний день. Уявіть собі, що ви одягнені у вишиванку. Якого вона кольору? Яка тканина? Чи є візерунок на ній? Тепер спробуйте відчути в тілі, де відгукується вам ця вишиванка найсильніше. Покладіть на це місце долоню і дайте подихати цьому місцю. Це ваша внутрішня опора. Це місце з'єднання з вашою ідентичністю українки, українця. Це те, що не знищити. Це наші коріння. До зустрічі!